В наш час лишилось не так багато людей, які доживають до 100 років або навіть до 80. А ось жителька Новгород-Сіверського Лідія Пішко 15 січня відзначила своє сторіччя. Ця жінка відчула на собі всі жахіття війни, виховала п'ятьох дітей, пережила смерть чоловіка та сина. Брала активну участь у стаханівському русі, працювала на ткацькій фабриці, за що має чимало нагород. Також удостоєна народного звання мати-героїня і своїх дітей змалечку привчала до праці.
Приобщала к труду. Первое. Носить воду я уже помнил в третьем классе. Поскольку я самый старший, то пришлось пережить и голодовку, и войну, и эвакуацию. Потом труд, школа, помогали и меньшим, и кроликов мама разводила, и гусей пасли, и коров, и дрова рубили, носили. И с отцом, сколько помню, на сенокос на Пироговку выезжали, как Ленин в шалаше, на 20-22 дня. Сено косили.
Дочка Валентина каже, що в житті їй допомагають поради неньки, особливо у вихованні дітей та онуків.
Так сложилось, что, в общем-то, я где-то понимаю, где-то мама ошибки делала, то есть нельзя чрезмерно внимание уделять детям, внуку, но у меня все так же получается, понимаете, потому что, ну, все в том же стиле, в общем-то. Стараешься помочь детям, стараешься помочь внукам. От матери вот трудолюбие передалось. Наследственность и трудолюбие, считаю, мамы долголетие. Сколько бы ей ни было, она все равно нас поддерживает. Собирались очень часто, я бы сказала, раньше. А сейчас, ну, я в Москве живу, насколько позволяет возможность приехать, потому что у меня там и работа, и семья. Вот, ну, иногда 3 раза в год приезжаю, иногда 2 раза в год приезжаю.
Ювілярку цього дня прийшли привітати представники районної влади. Заступник голови районної державної адміністрації Павло Плотніков зачитав привітальні листи від президента України Віктора Януковича та голови районної державної адміністрації В'ячеслава Кауфмана.
Дорога Лідія Євстахівна, щиро вітаю вас зі славним столітнім ювілеєм.
Голосніше, голосніше, якщо можна.
Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. З глибокою повагою, президент України Віктор Янукович.
Лідія Євстахіївна зраділа гостям, адже не так часто вони вже приходять до неї, і поділилась з нами секретом довголіття.
Работала, работала, работала.
А, записывайте уже,
Эти стельки, платки, одеяла, все вырабляла.
Валя, скажи там,
Вырабляла все. И на продуктах, на огородах все. Робила, все робила. Это, вы знаете, получается от природы.
Тож бажаємо Лідії Євстахіївні ще не один рік відсвяткувати свій день народження в колі її рідних людей.